Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA, і сьогодні ми з вами поговоримо про ASUS ZenBOOK 14 OLED. Це класичний компактний бізнес-ноутбук з усіма потрібними фішками для роботи. Потужне залізо, максимально компактні розміри, хороша матриця та ще декілька нюансів, про які я розповім у цьому огляді. Тому додивляйтесь його до кінця. Також хочу попросити вас підтримати наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі в описі під цим відео. Ну а ми погнали далі.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ. Корпус ASUS ZenBOOK 14 OLED повністю виготовлений з алюмінієвого сплаву. Ноутбук доступний у двох кольорах: туманно-синій та світло-зелений. Верхня панель стилізована лініями, які схематично повторюють новий логотип ASUS у формі загостреної букви А. В правому нижньому куті можна побачити ще один надпис ASUS ZenBook.
Не думаю, що дизайну варто приділяти багато уваги, тому одразу переходимо до функціональних елементів на корпусі.
У плані підключення ASUS ZenBOOK 14 пропонує широкий набір портів, включаючи два порти Thunderbolt 4, USB Type-C, один порт USB 3.2 Gen 2 Type-A і один порт HDMI 2.0 B, один слот microSD картрідер і один порт комбінованого аудіовиходу 3,5 мм. Це дає можливість підключати різноманітні зовнішні та периферійні пристрої. Модель обладнана високоякісною стереосистемою та масивом мікрофонів з сертифікатом Harman Kardon. Вони забезпечують якісну звукову репродукцію, зменшують шум і підтримують голосові помічники Cortana та Alexa. Розташовані динаміки на дні з боків.
Як завжди, маємо компактну клавіатуру з підтримкою ASUS NumberPad 2.0, що дає змогу зробити максимально компактні розміри у ноутбука.
Перед тим, як ми поговоримо про дисплей, варто приділити увагу веб-камері. Вона має роздільну здатність Full HD 1080p і підтримує різні технології покращення зображення, такі як 3D NR, тривимірне усунення шумів у зображенні, відстеження руху, відстеження положення очей, розмиття фону та оптимізація освітлення. Ці функції дозволяють зробити відео чітким, деталізованим і якісним під час відеозв'язку або веб-конференцій. А враховуючи той момент, що зараз дуже багато віддалених працівників, яким так чи інакше все ж потрібно спілкуватись з командою, то це важливий момент, для когось навіть вирішальний. Що ж на рахунок дисплея, ASUS ZenBOOK 14 оснащений яскравим 14-дюймовим OLED-дисплеєм з роздільною здатністю 2880 на 1800 пікселів. Завдяки співвідношенню 16 до 10 ви отримуєте більше вертикального простору.
для роботи, що особливо корисно при перегляді веб-сторінок, документів та мультимедійного контенту. OLED-технологія дозволяє дисплею відтворювати глибокі чорні кольори, які видаються практично безмежними, оскільки вимикаються окремі пікселі. Це створює враження високого контрасту і реалістичності зображення. Крім того, OLED-дисплей має високу насиченість кольорів, що дозволяє відтворювати яскраві та живі тони з точністю. Частота оновлення 90 Гц, що призводить до більш плавного відображення рухомого контенту. Екран ASUS ZenBook 14 OLED має престижні сертифікати VESA Display HDR, True Black 500 та Pantone, що гарантує високу якість передачі кольорів. Крім того, отриманий сертифікат Tower Heilland свідчить про знижений на 70% рівень шкідливого синього світла, яке може негативно впливати на очі. Дисплей також відзначається повним охопленням колірного простору DCI-P3, контрастністю 1 мільйон до 1 та максимальною яскравістю 550 канделів на метр квадратний.
Щодо дисплею, це в нас OLED-матриця з максимально якісною картинкою, сертифікацією Pantone. Ви будете працювати на цьому ноутбуці і отримувати одне задоволення.
ASUS ZenBook 14 OLED є потужним і компактним ноутбуком, призначеним для високопродуктивних завдань і мультимедійного використання. Завдяки своєму набору характеристик цей ноутбук може привернути увагу як професіоналів, так і ентузіастів. Процесор Intel Core i7 1260P з тактовою частотою від 2,1 Гц до 3,4 Гц в режимі Turbo Boost до 4,7 забезпечить високу швидкість обробки даних і плавну роботу системи. З оперативною пам'яттю LPDDR5 об'ємом 16 ГБ і тактовою частотою 4800 МГц ноутбук здатний ефективно виконувати багатозадачні завдання та запускати вимогливі програми. У ролі графічного прискорювача використовується вбудована в процесор Intel Iris Xe. Вона може справитися з вимогливими завданнями графіки і відео, а також підтримує не надто вимогливі ігри. Накопичувач є ще одним сильним боком цього ноутбука з ємністю 1 ТБ і технологією SSD NVMe Gen 4 X4 M2. Він забезпечує швидку передачу даних і забезпечує достатньо місця для зберігання ваших файлів, програм і медіа.
Враховуючи продуктивність цього ноутбука, його повністю достатньо для виконання усіх повсякденних завдань та навіть більше.
З точки зору комунікації, ноутбук оснащений Wi-Fi 6E і Bluetooth 5.2, що забезпечує швидке та надійне підключення до мережі інтернет і бездротових пристроїв. Ноутбук поставляється з попередньо встановленою операційною системою Windows 11 Home, яка забезпечує сучасний, інтуїтивно зрозумілий інтерфейс та функціональність для продуктивної роботи та розваг. І наостанок автономність. Батарея на 75 Вт годин забезпечує достатню автономність для повного робочого дня, або навіть більше, з можливістю зробити перерву на каву.
Asus ZenBook 14 OLED – це компактний та потужний ноутбук з хорошим дійсно процесором, з сертифікацією Pantone. Ну і звичайно, що мені в цьому ноутбуці сподобалось, так це максимально компактний його розмір та легка вага. Все це дає змогу вам постійно бути мобільним з цим ноутбуком і отримувати насолоду від споживання контенту за допомогою OLED-матриці, що дійсно круто. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, ось такий лайк під цим відео, підписочка на канал Огляд UA та натискання на дзвоник є обов'язковим.
Звичайно, друзі, не забувайте писати свою думку про цей ноутбук в коментарях під даним відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.